Перегрузом по Україні ми не маємо права перегружати. На такому патріотичному і дуже потрібному для наших східних областей заході. Ми сьогодні черговий раз довозимо товари першої необхідності до окупованих територій. Я хочу одразу вас запевнити, що всі повернуться живі і здорові. Для цього колона буде рухатись, вантаж буде рухатись у супроводі Державтоінспекції. Нас супроводжують і в складі нашої місії є автомобілі Державної служби надзвичайних ситуацій. Від Міністерства інфраструктури буде супроводжувати голова Державної служби з безпеки автомобільного транспорту. Тобто все, що треба, зроблено. Там вас зустрічає представники Червоного Хреста. Ми розгружаємо вантаж, і там же вони будуть розподіляти його на окупованих територіях. Тобто для того, щоб забезпечити безпеку руху, повну комунікацію між вами, зараз буде проведено інструктаж нашими представниками служб, які вас будуть супроводжувати. І я щиро вдячний від Міністерства інфраструктури, від усього уряду, від прем'єр-міністра, від президента за те, що ви робите таку почетну місію. І, як завжди, слава Україні! Дякую вам!